Всім привіт, друзі! Давайте з вами розглянемо позиції по фунту. Так, тобто, що ми з вами спостерігаємо? З точки зору тижневого таймфрейму, ми бачимо, у нас є тут rejection блок, так, тобто, який надавав нам об'єм на покупку. І ціна, в принципі, в цій зоні попиту дає нам реакцію. Ми бачимо, 2 тижні закриваються у нас доволі лонгово, так, де ціна приходить до ось цього inducement у. Так. Враховуючи наступний фактор, я бачу, що ціна знімає ось цей low. Так? Тобто після того вона нам дає доволі гарне закриття тижневої свічки, яке говорить нам про те, що ціна готова рухатися далі вгору, і також ми з високою ймовірністю можемо побачити якийсь пересвіп. Для повноти картини будемо переходити на денний таймфрейм. Що ми з вами спостерігаємо? Ми з вами спостерігаємо, що ось тут ціна у нас працює з ліквідністю, так, і на даному моменті ми знаходимося в боковому русі. І після того, як ціна приходить до наших там зон неефективності, ми бачимо, що ціна нам дає реакцію. Так, і ми бачимо наступний момент, що в нас виходить інвертація нашої зони, яка, по суті, мала б надати шортову реакцію. І це є одним з признаком того, що ціна готова рухатися далі вгору. Після невеличкого ребалансування та з відповідними цілями далі ми могли би рухатися на менший період для того, щоб побачити для себе підтвердження і наступні цілі. 4-годинний таймфрейм. Ми бачимо, що ціна рухається у висхідному потоці ордерів. Так? Тобто в нас є тут умовне гарне таке накопичення, і ціна імпульсно дає нам об'єм, де ось ця шортова неефективність повністю поки що ігнорується. Де у нас на 4-годинному таймфреймі є контр Fair Value Gap, та, від якої ми можемо розглядати реакцію. Тобто потенційно у нас з вами має виглядати отак. У нас є реакція, і ціна готова далі рухатися далі. Так, тобто це був мій аналіз, і я розумів, що в понеділок, так, будемо дивитися, як відкриється день. Так, ми бачимо з вами, що ціна йде до неефективності. Так, мене, в принципі, нічого не цікавить до відкриття Лондона. Що я на даному етапі спостерігаю? Я спостерігаю, що ціна нам дає доволі непоганий, скажімо так, франкфуртський move, і в нас <clears throat> виникає два варіанти, як діяти. Перший варіант: у нас формується франкфуртська POI, я заберу все лишнє. Так? Я розумію, що звідси ми можемо продовжити наступні рух вгору, так? Або це буде ще зроблено через inducement, через перелов. Так? Може ще бути ось так. Використовуються ці фактори, так? Тобто я Переходжу ще на менший таймфрейм, так, на М15, я спостерігаю два варіанти розвитку подій. Або ціна буде проводити тут маніпуляцію, так, і рухатися вгору, або ну, тобто буде імпульсний рух вверх. Враховуючи ці всі фактори, я подивився, чи підходить мені RR. На даному етапі це десь було так саме така година. Ну, тобто поставив стоп за <clears throat> останній, скажімо так, strong low, який дав цей імпульс. Ну, тобто тут strong low, а тут Франкфурт, який зародив. І, в принципі, в цій франкфуртській POI я розумів, що хочу побачити продовження наративу до відповідних цілей. Ось тут і також, можливо, ось тут. Враховуючи 3,5 R, тобто тут мені цілком також було достатньо, я думав, що я в моменті буду приймати рішення. Що я побачив? Так? Я побачив ось ту маніпуляцію, яка мені потрібна. Якщо подивитися ще на меншому таймфреймі. Ось тут я прожимав позицію, поставив собі стоп з запасом і побачив, що в мене є ось тут боковик. Так? І, ну, тобто, йде девіація знизу, проводення такої акумуляції, маніпуляції, коли пішла дистрибуція, так, я на наступні 0,5 ризику, та, тобто розумію, що ціна мені дає, пробиває зону проторгованого об'єму, і десь ось тут по маркету у мене була прожита угода, але вже відповідно з коротшим стопом на інші 0,5 ризику, так, до відповідних цілей. Цю другу угоду стоп я ставлю завжди з запасом, поставив за ось цей блок, так, і мною була взята угода на 2R, так, і відповідно угода більше. На Нью-Йорку мене ось тут фіксує. Я розумію, що одна угода закрилася автоматично, а другу угоду я не хотів перечікувати, могла ще бути там продовження маніпуляції, і я закриваю угоду. Тобто так у нас, по суті, закрився понеділок, і з такою логікою набиралася позиція. Тобто ми бачимо наступне, тобто, що доволі гарно все у нас зробилося, я пішов відпочивати і чекав відкриття наступного дня, що у нас буде на наступний день. Я розумів, що з високою ймовірністю ціна буде рухатися далі вгору. Так? З точки зору 4-годинного таймфрейму, що мені імпонує, ми бачимо дисбаланс між покупцем і продавцем і бачимо, що ціна тут тестить баланс, так, і продовжує свій рух вгору, так, з закріпленням над цим максимумом, що підтверджує мої думки. Так? І наступне, що мені потрібно було подивитися, дочекатися відкриття сесії і зрозуміти, як я буду далі працювати. Ми розуміємо, що в нас на годині йде потік ордерів, так? Тобто ми бачимо умовну роботу з ліквідністю в неефективності, бачимо роботу з ліквідністю з неефективністю, бачимо далі, що ця неефективність дає нам далі продовження лонгового руху, і з високою ймовірністю я розумів, тобто я десь вже на Франкфурті ось тут сів, і я зрозумів, що Що я хочу побачити, та, тобто це якийсь тригер. Так? Мені потрібен був тригер для росту. Та? Тобто, так як у нас тут не було неефективності, я розумів, що у нас можливо буде слабість покупця. Та? Ну, тобто ми побачили, що у нас є тут неефективність, і в принципі, або від цієї, і бачите, у нас не закривається жодна свічка нижче нашої неефективності. І в момент відкриття Лондона я перейшов на М15, так, тобто, зараз покажу вам, як це відбувається. Я розумію у цьому моменті, що у мене є декілька варіантів розвитку подій. Та? Тобто перший тригер може бути десь нижче, так? Але враховуючи М15, та, тобто у мене є POI, у мене є inducement, у мене є робота з ліквідністю, і я розумію, що з високою ймовірністю ціна може продовжити наратив без пересвіпу. І мною було прийнято рішення також прожати відповідну угоду, тобто ось тут, розуміючи контекст, та, десь приблизно у мене було там 600-609, та, тобто я ще раз не дивився, я не хотів ставити сюди, бо я розумів, що може ціна з високою ймовірністю закритися, так, тобто я поставив собі ось сюди take, перепрошую, стоп, так, і мене цікавило вже було, як мінімум, оновлення ось цього максимуму, так, тобто я не тягнув доверху, тобто 2,5 R мені давали, так, я набирав для себе <clears throat> таку угоду і паралельно брав євро, тому що з точки зору старшого таймфрейму, якщо подивитися, да, то що я розумів, та? Тобто в мене є умовно фрактал, так, це є раз. Два, у мене є умовно ось тут зона продажі, да, тобто де у мене почався низхідний цей рух, та, який ось сюди пішов та, і зародив. Тобто в мене, бачите, тобто у цьому боковику є strong high, strong low. Та. Я розумів, що тут ціна може дати нам в зоні продажі реакції, та, тобто ми можемо спостерігати, вона у нас давалася і ось тут, бачите, ціна як протестила зону, це origin, та, вона дала нам низхідний рух. Тому я розумів, що з високою ймовірністю і тут ціна може дати рух униз, та, ну і також на цьому етапі я вирішив переставити стоп в беззбитковість, так, і ну, враховуючи, що фунт рухається технічніше зараз за євро, я отримав свій тейк. Так само я набирався в цей день по євро, та, тобто я коли прочекав цю маніпуляцію, то я розумів наступне, та, тобто я вам не буду повний аналіз проводити, я розумів, що ціна готова з точки зору Діксі рухатися вгору, так, я Прожимав відповідну угоду, але сталося те, що, от бачите, тобто Dixie досягнуло ось цього таргету, так, і в мене утворився SMT-дивергенція, так, і якщо взяти М15, то тут доволі гарна картина та виглядає. Куди ми приходимо? Давайте глянемо. Ми приходимо у таку саму зону продаж. Так, у нас так само є ліквідність. Я розумію, що з високою ймовірністю ціна може дати реакцію. Де ціна може дати реакцію? Бачите, у нас тут є buy sell, shift, порушення потоку ордерів, це їм дає ребаланс, і тут уже у цій неефективності може ціна давати об'єм на продажу. Я бачу, що ціна дає першу свічку, та, тобто ми бачимо відразу, от продажа давиться, і я хотів подивитися, що станеться у цій неефективності. І я бачу наступне, да, тобто в моменті, коли я побачив, <clears throat> що на меншому таймфреймі поток ордерів ось тут змінився, да, тобто я також закриваю свій лонг, да, тобто це десь було десь, умовно, десь ось тут. Та, я вже розумів, що ціна буде або беззбитковість, або по стопу мене виносити, і я закінчив свій торговий день. Тому непогано вийшло, там близько, зараз вам скажу, близько там 7 тисяч було зароблено за ці торгові дні.